Ваша дитина, коли ви працюєте, намагаєтесь заробити гроші і забезпечити, вона сама себе виховує. І це ні в якому разі зараз не хочу попрікнути когось, але це так і є. Ми намагаємось вижити, в нас функція заробити гроші, оплатити квартиру, розібратися, що мене знов кохає джоб-центр. Дитина що робить? Вона сама себе розважає. І коли ми втрачаємо цей пункт, що дитині потрібна допомога, оскільки нам самим потрібна допомога, як я і говорила, ми живемо в системі. Ті батьки, які самі загубилися, в них також часто загублені діти. Я не говорю зараз про психічні захворювання, я не говорю зараз про панічні атаки, але, шановні батьки, я як мама двох дітей також хочу запитати, чому ви не звертаєтеся до психологів і до психіатрів? Звернутися до професіонала. Якщо у вас болить, що у вас там болить, я не знаю, серце, ви йдете до кардіолога. В чому проблема піти до гінеколога, <laughs> хотіла сказати. Так, до гінеколога душі. В чому проблема піти до психолога або психіатра?